Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні розберемо з вами, як люди голосують, чим вони керуються при голосуванні, як вони приймають рішення. Часто ми голосуємо серцем. Що на серці, відповідно, за те і голосуємо. Бо хтось щось красиво говорить, і це торкає серце. Ось він сказав красиво, треба за нього ж проголосувати. Хтось обіцяє нове життя, можливо, нову країну. Зміни вже сьогодні він обіцяє. Багато обіцянок, і це торкається серця виборця. І він йде голосує за оці обіцянки. А потім минає деякий час, і ми знову питаємо, а чому все не так? Обіцяли ж, а по факту нічого не змінюється. Де ж ті зміни, які нам обіцяли? Де вони? А відповідь дуже проста. Ми обрали не фактами, ми обрали емоціями, на емоціях все відбулося. І ось вибір був зроблений. І в результаті нічого не змінюється. Але при цьому політики чудово знають, як грати емоціями. Емоціями виборців. Страх, злість, надія, образа. Усе це інструменти. І вони на цих інструментах грають. Коли люди емоційні, ось якась емоція у людини, то людина не аналізує. Вона робить так, як вважає за потрібне. Без жодного аналізу. Люди вірять. Побачив когось, щось він сказав таке, що аж за серце зачепило. І він повірив і проголосував. Але емоції оці, вони ж тимчасові, вони пройдуть і все. А результат вже зроблений. Дані, вони постійні, якими треба керуватися і на які треба опиратися. А емоції можуть обманути, а факти ніколи. Скільки обіцяли нових робочих місць? Наприклад, на місцевому рівні, на центральному рівні. Для того, щоб обрали ж. А скільки реально створили після того, як обрали цю людину? Який був рівень інфляції, безробіття?
Це не емоції, це реальність. Що відбулося після того, як цю людину обрали, який обіцяв, що він створить, що будуть робочі місця, що ситуація в економічному напрямку стане краще, і люди повелись на це. Але не перепровірили фактичні дані, що ж ця людина робила до цього, ким вона була. Ми вже не раз оце проходили, коли нам казали, ми не такі, як попередні, ми кращі. Але через рік ті ж самі помилки, ті ж самі схеми відбуваються. І ті ж самі обіцянки. Треба аналізувати ситуацію. Тобто все повторюється по колу. І ось на цих емоціях кандидати виїжджають. На емоціях виборців. Бо проблема не тільки в політиках. Проблема у нас, у виборцях. Ми дозволяємо себе обманювати. Ми не перевіряємо, а ми віримо. Кандидат сказав, все, треба за нього голосувати. Він же сказав так, він же пообіцяв це. Сьогодні ви всі знаєте, інформація відкрита. Можна перевірити будь-якого політика. Є декларації його, рейтинги, аналітику, різні програми. Тобто все можна перепровіряти перед тим, як приймати рішення. Не треба вірити оцим словам їхнім, що вони обіцяють. Треба вірити цифрам, даним. Не слухати, що хтось пообіцяв. А треба подивитися, що він взагалі зробив, що він виконав, яка його була діяльність. Зробити аналіз треба його роботи. Не треба обирати емоціями, треба обирати фактами, і тоді буде інший результат. А емоції нічого кращого не нададуть. А навпаки, ситуація може ще стати гіршою, коли людина буде емоційно приймати не просто рішення, а важливі рішення, які стосуються майбутнього держави або майбутнього території, там, де людина мешкає, коли вона обирає голову громаду або депутатів. Не треба обирати емоціями, а треба здраво приймати рішення. Кожне наше рішення – це цеглина в майбутнє країни. І ось це рішення Кожного разу це фактична реальність. Що ми маємо? Ось такі були рішення з дев'яносто першого року. Кого ми обираємо, те ми і будуємо. Ось що таке вибір фактично. Ми можемо знову помилитись, якщо голосуємо емоціями. А можемо змінити все, якщо почнемо думати головою, аналізувати і перевіряти. Твій розум – це твоя сила. Треба довіритись своєму розуму, але перед цим все перепровірити, проаналізувати, по цифрам подивитись, по є деклараціям, програмам, різна аналітика, діяльність, історія життя і багато чого іншого. А можемо змінити все, як я сказав, якщо почнемо думати, аналізувати, перепровіряти. Це важлива фраза, якщо ми почнемо змінювати своє ставлення до вибору. І майбутнє країни залежить саме від неї, від розуму, від вибору, від зробленої роботи. Якщо у людини є різний вибір, то вона має зробити на основі всіх даних той вибір, який буде правильним. І цьому треба навчитись. Над цим треба працювати. Так, це робота. Якщо ти теж за те, щоб ми думали головою перед тим, як обирати, а не серцем. Підписуйтесь тоді, шановні глядачі, і поширюйте це відео. Воно дуже важливо, воно розкриває всю сутність. Бо свідомий вибір починається з тебе, він починається з кожного з нас. Треба обирати головою, а не емоціями. Я всім дякую, шановні глядачі. Ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі і ставайте нашими підписниками. І вже до нових зустрічей!